Виконуємо номер 78 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди середнє арифметичне чисел. Завдання перше 0,2 і 11 п'ятнадцятих. Завдання друге 1,2, 2,4 і 4,1. Приступаємо до виконання. Щоб знайти середнє арифметичне чисел, необхідно їх суму цих чисел поділити на їх кількість. Знайдемо суму 0,2 і 11 п'ятнадцятих. Цих чисел 2, тому ділимо на 2. Подамо 2 десятих у вигляді звичайного дробу і скоротимо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 10 ділимо на 2 буде 5. 1 п'ята, додамо 11 п'ятнадцятих і поділимо на 2. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 15, додатковий множник 3. Отже, маємо 3 п'ятнадцятих додати 11 п'ятнадцятих і поділити на 2. 3 п'ятнадцятих додати 11 п'ятнадцятих буде 14 п'ятнадцятих. І тепер поділимо на 2 перших, подамо 2 знаменником 1. Для того, щоб поділити два числа, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника на 1 другу. Множимо чисельники і знаменники. 14 і 2 скорочуємо на 2. 14 ділимо на 2 буде 7, маємо 7 п'ятнадцятих. І тепер завдання друге. У нас уже чисел 3. Знаходимо їх суму 1,2, додамо 2,4, додамо 4,1 і поділимо на їх кількість на 3. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 36. Додаткові множники. 36 ділимо на 3 буде 12. 36 ділимо на 9 буде 4, 36 ділимо на 12 буде 3. Нові чисельники 24, 16 і 3.
Додаємо цілі частинки, це 2 додати 4, 6, да ще 1, 7. 7,24 додати 16, це буде 40, да 3, 43 36. І подамо 3 знаменником 1. 7,43 36 подамо у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 36, додаємо 43. Маємо 295 36 і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 1 третю. Множимо чисельники і множимо знаменники. 295, 295 помножимо на 1, отримаємо 295, 36 множимо на 3, маємо 108. Отримали 295 108. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 295 на 108. Неповна частка буде 2, в остачі буде 79. Отримали 2,79 108. Номер 78 із завдань для повторення розділу 1 виконано.